Прокинулося сонечко, ясне золоте, своїм промінчиком побавило дитятко мале. Вставай, вставай хутчіше, настав чудовий день. Навколо буде безліч усмішок і пісень. Вітати Україну будем радо всі, бо це День Незалежності, щасливий день для українців всіх. А на свято треба подарунки дарувати. Тож вирішило маленьке малюночок намалювати.
Намалюю рідний край, дім в селі, ставок і гай, синє небо, жовте сонце, загляда до нас віконце, чорнобривці тут на гряді, полуниці палісаді і хліба вже чималі, в небі линуть журавлі. Тут і гори, і долини, тут річки, моря, рівнини, тут тварини і птахи. Ось струмок сховався в мхи.
Мати в аркуш подивилась, посмішка в очах з'явилась, і сказала мати сину: "Як люблю я Україну, ця країна чарівна, і єдина в нас вона". З Днем Незалежності країну вітаємо, добробуту й миру щиро бажаємо, щастя й удачі всім нам, усім українським донькам та синам.